Гімназія імені Аркаса — це є пам'ятником архітектури. Ця будівля побудована в 1892 році. І у нас на сьогоднішній день на завершальній стадії є проєкт з реставрації. Ну, скоріш за все, це ремонт реставраційний, тому що ті обсяги робіт, які наразі передбачаються, це роботи з відновлення саме пошкоджених елементів, не в цілому будівлі, да, ми не в цілому наразі реставрацію, але, ну, робимо реставрацію, але ми для того, щоб зберегти цей об'єкт, ми розробили проєкт, і він наразі проходить експертизу для того, щоб відновити пошкоджені елементи та створити в приміщеннях, в підвальних приміщеннях укриття. Також там передбачається додатковий вихід, ну, тому що потрібно, ми розуміємо, що з укриття два вихіди робити, і саме це на сьогоднішній день передбачається. Але ці роботи вже ми розуміємо, що це приблизно 42 мільйони гривень для того, щоб його відновити. І дійсно дуже велика подяка саме Данії, тому що дійсно вони долучилися до відновлення цього проєкту. Також, наскільки мені відомо, є думки насчет подальшого його реставрації цього об'єкту, але, ну, на даний час першочергово нам необхідно все ж таки зберегти цю будівлю, тому що пошкоджена фасадна частина, пошкоджена покрівля, пошкоджене перекриття між першим та другим поверхом. І саме в першу чергу необхідно зробити саме ці роботи. Якщо буде все добре і Данія буде в подальшому розробляти проєкт на реставрацію, то там буде під реставрацію попадати вже вся будівля. І на сьогоднішній день остаточних рішень на сьогоднішній день немає, але в планах є.